Діма, ми домовились. Ти що, відкрив його? Ти що, Валентин?
В мене є така здогадка, що це, скоріш за все, хлопчик. Щось дивись, як тут гарно, нереально просто.
Дуже гарно. Я просто думала, що все, типу, одні штурпаки будуть стирчати.
Зараз у нас буде дуже цікава зйомка, я впевнений, що наприкінці цього відео ви дізнаєтесь одну таємницю.
Я перший раз вийшла в такої одежді.
Зараз ми їдемо робити крутезне відео. Оскільки це наш перший влог, треба усіх вас з нами познайомити. Це моя дружина Аня.
Да. Всім привіт.
Так. І все, більш в машині нікого немає, крім мене, Ані і тебе.
І Льоні. Ми їздили дивитися локації до гендер паті. Я хотіла, щоб все було з такою зелене, прикольно, але так як в нас щось не то з погодою, тому ми знайшли ось таке місце. Ну, мені здається, що прикольно. Тут поставити декорацію, тут можна зробити фуршет, позаду будуть ці фаєр-шоу. Ось, більше. Ось така, прикольно.
Коротше, весь прикол в тому, що на початку цього відео я сказала, що ви будете в шоці наприкінці. І Аня, знаєш, з самого початку починає розповідати про гендер паті. Просто вау.
Ще така, дивись. Мені здається, що це мені навіть якось, не знаю, прикольніше.
А тут нічого не зрозуміло.
Ну, тут бачиш, тут все біле.
Прикольніше, але ти знаєш, якщо...
Тут ці столики прибрати, тут поставити декорацію. І ось, якщо поближче, дивись, як гарно, прямо на фоні моря. Пузан на зв'язку. Дівчинка з сюрпризом. <laughs> Видно? Ти не будеш розмовляти з нами?
Ну, трошки видно.
От тепер можна здогадуватися, який в нас срок.
Ой, дивіться, який тут прикольний антураж. Лофт, да, такий просто нереальний.
Дуже. Ага.
О, шикарний фон такий, дивись, вставайте тут, будемо зараз дізнаватися стать дитинки.
Який поверх?
Така в нас тут гримерка. Не знаю, що це буде, але я зараз буду для них знімати якесь відео. Типа сверху
Так даже не видно, да?
Це напишу в коментарях.
Та вирівняйся, ну ти горбатий.
Дурня, просто дурня. Ну, давай, будь ласка.
Так зачем тебе красный
Ну, добре, давай. Так, зараз подивимося, що ми там не знімали, якщо щось не знімали взагалі. Не знімали, дуже гарно знімали, дивись.
Да, так це ж ти придумав.
Ніфіга собі, я молодець. А ну що ми зробили?
І що ходити на каблуках, це таке собі.
Ань, ти взагалі задоволена тим, що вийшло?
І поки що я задоволена. Тепер я буду задоволена, коли ви дуже гарно змонтуєте все це.
Сфоткала?
Мене покажи. <laughs> Щоб всі знали, який сміх насправді у мене.
Так, все. Треш. Коротше, їдемо до мами на вечерю. Діма з Анією пішли в паркінг ставити машину.
Знімай.
Разуваюсь. То есть мне нужно в нужное место, а потом мне нужно взвеситься, потому что мне кажется, что я кабан.
Щойно приїхали вже додому, ну як додому, до мами в гості, і вирішили помонтувати відео, тому що дуже хочеться подивитися, який буде результат. Романтично.
Дивись, які кадри прикольні, так?
О, так, круто.
Як з фільму якогось.
Зараз до мене прийде Діма, і ми будемо з ним записувати реакції. Всі знають, що ми записуємо на YouTube там різні реакції на пацанка, один за всіх та все інше. І глядачі зазвичай бачать нас ось так. Хочу вам показати, як це виглядає інколи знизу. Такий, знаєте, супер лук.
Hello. Ранок у нас завжди починається ось так. Як завжди, ми зараз прийшли, будемо знімати ці реакції.
Угу. І що?
І що? Я дуже щасливий, що хоч виспався сьогодні.
Так.
Сьогодні що ми дивимось? Пацанки?
Угу.
Клас, я задоволений.
Можливо, вам цікаво, як це виглядає. У нас тут така OBS Studio, і ми так сідаємо, настраюємо камеру ось тут. І зараз будемо писати реакції.
Check, check, check to microphone.
Йоу! Все ніяк не можемо сісти записувати, тому що Діма ніяк не може налюбуватися відео, яке ми знімали вчора.
Тому що воно дуже, ну дуже мило. Друзі, вітаємо всіх на каналі Dreamers. Як ви помітили, Льоня сидить з камерою, а це може щось означати.
Не дарма я зараз сиджу з камерою, насправді з телефоном, так, тому що ми з Дімою нарешті вирішили знімати наш Dreamers Day влог, і інколи він буде виходити, потім дізнаєтесь всі подробиці.
З камерою, з телефоном.
Ми зрозуміли, що якщо зараз не почати, ми будемо це відкладати на потім, на потім, на потім.
Але нащо відкладати життя на потім, друзі?
Да, беріть приклад з цього, і якщо ви хочете дуже давно щось зробити, робіть це прямо зараз. Кращого часу для цього просто не буде. Вже 12:20, ми почали з тобою, зустрілись взагалі в 9, да?
Як це виглядає поза кадром?
Да, поза кадром.
Знімаю собі носки, чимось там граюся.
Да.
А ви взагалі чимось ще займаєтесь, там, крім того, що записуєте реакції?
Так ми покажемо, звичайно.
Коли вам вистачає
Ой, блін. Угу.
приємного. Коли вистачає часу займатися чимось іншим. Друзі, в нас взагалі-то багато часу, тому що ми встаємо приблизно у 7 ранку, з 8 до 11 ми встигаємо записати два нон-стопом відео. Потім їдемо на роботу, працюємо десь до 9, в 9 повертаємося, ну, може на півдесяту додому і записуємо потім ще інколи наш канал Dreamers Show, да, Dreamers Show. Викладаємо крутезні ролики, які ви також можете подивитися. Залишимо посилання всі під цим відео.
Так хотілося вийти на вулицю трошечки, але подивіться, яка погода. Незважаючи на те, що вид, звичайно, красивий, погода взагалі не дуже гарна.
Але сьогодні ми з Анею ще поїдемо в один з закладів Одеси, щоб обрати місце для гендер паті, тому що вчора ми ходили, нам в принципі сподобалось, але, якщо чесно, хочеться подивитися ще варіанти, тому що воно має бути найкращим.
Серйозно? Прикольно. Прикольно, прикольно.
Йоу.
Коротше, просто прикол. Ми пішли купувати квіти. Точніше, Діма захотів. Ані, для чого ти купуєш квіти?
Просто купити для чого? Без привіду, без ніякого.
Подаруйте квіти жінкам без приводу, без ніякого. Що ти так на мене дивишся? Ну купив і купив, молодець. Коротше, прикол в тому, що ми не вміємо торгуватися. Якщо нам назвали ціну, сказали би 3 тисячі гривень. Діма такий, ну добре, 3 тисячі гривень.
Ну так, давайте, це норм, начебто. Чому кожна квіточка 3000 гривень?
Да.
Напишіть в коментарях, скільки коштує цей ось цей от мініатюрик такий.
Коментарі, будь ласка, що ви думаєте з приводу цієї площадки?
Я трошки почала вже заспокоюватися, тому що хоча б не так дує вітер, і в мене на голові не буде отак.
Боже, дивись, як тут гарно, нереально просто.
Дуже гарно. Я просто думала, що все, типу, одні штурпаки будуть стирчати.
Я пропоную ось тут поставити червону доріжку.
Покажи, як ти дефілюєш, будь ласка.
Дуже гарно все. А тут я знаходжусь нібито, не знаю, десь в Іспанії, тому що такі фасади, такі ландшафти, дуже красиво все.
Де ми знаходимося?
Пальма де Майорка.
Прям, ну мені тут дуже подобається. Я пропоную поставити локацію прямо ось тут. От прямо тут.
Угу, тут буде найкраще місце.
Так, і все.
Де вона зникла?
Не одягнув як капусту. Світер, це. І говорить, ти, і знаєш, да, знаєш, що він мені говорить?
То я сам себе одягнув як капусту.
Він говорить, ти не сильно холодно одягнулась, треба якось тепліше. Посередині.
Правильно. Сфоткала?
Сфоткала?
Мама посміхається, тому що ми дещо придбали ось в такому класному пакеті BMW. І зараз будемо їхати додому і робити розпаковку. Головне, що ця штука, вона завжди, напевно, радує кожну дівчину у світі. Як ви думаєте, що це може бути? Ну просто усі мріють про це, усі. <laughs> Чого ти замерла? Та-да-да-дам! Мені ж самому цікаво, що ж це таке. Зараз такий плюх. І це Dyson!
Распаковочка. Расчески.
Чи поки я працював десь хвилин 15, мама вже навчилась це робити.
Я, конечно, понимаю, что пользователи Дайсона скажут, так никто не делает.
Просто отак, да, как расческой.
Но если немножко изменить имидж, вот так и вот так, и неплохо. Вроде как и накрученная, а в то же время и нет.
Не, ну реально круто. Не, реально нормально.
Но это так, пробная 5 минут.
Подожди, выровняй, это так и было у тебя.
Ну да, так и было.
Окей, так и было, и стало.
А это я вот попробовала сделать, чтобы Дайсон за меня подумал сам.
І так, пройшло ровно 3 хвилини, і ось такий результат. Так, что, куда нажимать, покажи. Вот это?
Что ж, живенько, чудненько, прикольненько, да, получилось?
И краситься не надо.
Слушай, ось такі в нас реалії життя.
Бабуля, бабуля така.
Це наш антистрес.
Ой, ти галюза такий.
Дитина спати хоче, да?
Коли ти його цілуєш, то він роздвигає ушки в сторони. Нормальні зуби. Каже, дай Бог всім такі зуби з брекетами, з пластиною.
Так, все, ми їдемо дивитись локації на гендер паті. Аня така ділова колбаса.
Ще одну.
Білі щось незадоволений, звичайно, наш такий пухнастик.
Ми дуже сподіваємося, що ця локація нам сподобається. Нам потрібно, щоб була гарна, ну, типу, чи море видно, але зараз на вулиці такий туман, не знаю, чому ми їдемо, але їдемо.
Хочеться пригод. Ніштяк.
Ти що, геть вже чи що?
Ей, вже привіт.
О, Господи, це ти?
Ой.
Вона газує одразу.
Это я. А что снимается, я извиняюсь?
Це в нас взагалі блог.
Купила себе маленькую красненькую машинку, блядь, и ездит, понимаешь? Плохая погода плюс выключены все светофоры, то это как бы комбо.
А, в нас ще немає світла, до речі. Ну, не по всьому місту, але немає.
Так, люди бачили, що в нас немає світла, я вдома знімав зі світлом.
В нас є, я ж сказала, не по всьому місту, але ну, у багатьох містах немає світла.
У нас просто мажорный дом.
Ну, це вже не обов'язково.
А це така фішка анті-угон чи що?
Антиугон, да.
Антиугон.
Антиугон ребенок, чтоб не угнал. Робот.
Так, як ви зрозуміли, ми приїхали на локацію в Мерістела. Ми вже казали, що погода в нас така собі, але все ж таки хочемо подивитись.
Говорят, что будет тепло.
Взагалі-то тут було закрито, але нам це ніяк не заважає. Я думаю, що якщо ми поїздимо ще по деяким локаціям, то ми повністю заплутаємось.
Що в мене свадьба була. О, смотри, а вроде я всегда ж так снимаю. Правильно? Что ты меня?
Так, ми зайшли в магазин зробити покупки, тому що вдома їсти взагалі нема що, але Анечка, шеф-кухар, буде зараз робити баланьєзу.
Болоньез.
А ось у Льоні такі страви на вечір.
О, я тоже хочу. Мне тоже хотела.
Знаєш, що це? Що це? Це чіпси, але з курки. Ось такі корисні чипси. Аня, як завжди, якоюсь фігньою мається, да? От воно тобі потрібно?
Ну что, прикольно? Ну, прикольно же.
Прикольно. Воно дай гуся. Гуся, можна і гуся взяти. Так, що я ще хотів взяти?
Але ми прийшли лише взяти спагетті. Як завжди.
Ми його не взяли.
А спагетті ми не взяли. Прекрасно. У вас теж є така фігня, що нічого в магазині не потрібно, але ось такий пакет, і взагалі ти нічого не купив.
Угу.
Просто якась фігня не потрібна.
Да, от в мене ось так.
Ми за нього як дві мокрі квочки, такі бандюги зайшли в ліфт. Сам би злякався, якщо десь в під'їзді зустрів би, да?
Ну, стильно, да?
<laughs>
Ну, це обов'язково таке мені лице.
Я можу не лише лице.
Я можу взяти жвачку.
Супер! Друзі, якщо ви так вмієте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, є якісь поради. Зніму мені цей капюшон, тому що бісить. О. А ще коли ми приходимо додому, нас завжди зустрічає цей малий пухнастик. Я й не про Аню зараз. Я про ось цього прийшов. Так, я кажу пухнастик, тому що для нас він пухнастик.
Да. А це наш агрегат для того, якщо тривога.
У нас так, на готові все стоїть, тому що якщо повітряна тривога, ми на нашу локацію, ну ви зрозуміли, да? Три стіни, дві стіни, краще чотири, а взагалі краще йти в укриття. Так, зараз вам Аня буде розказувати якісь лайфхаки. Як її мама каже, лайфхаки.
Да. Коротше, який лайфхак? Мені потрібні були для болоньєзи помідори такі закручені, ну, квашені, якби, але не малосольні чи там солоні, а саме такі, ну, як кукуруза продається таке. І я не знайшла, ну так, і я не знайшла їх в магазині, тому я взяла просто звичайний помідор, нагріла кипяток води, обдала.
Консервовані? Угу. Кип'яток води, нормально, да.
Нагріла кипяток води, одної води, обдала цю помідору, зняла всю шкурочку і все таке,
Угу.
так акуратненько, і я їх протушу разом з зажаркою. І буде це те ж саме.
Да.
Таке, ну це буде смачно, побачиш. Що говориш?
Так, я це зробив, кажу, а що далі робити з цим?
Ну що ж, ти ж кухар. Що будеш робити?
Ну, поки що підкидаю.
Сюди засипай.
Реально?
Да.
Коротше, привів я Льоню з'їсти неймовірно смачні якісь там бутики з гуакамолі. Що скажеш?
Будемо куштувати. Не знаю, виглядає прикольно. Навіть, слухай, смачно. Ну все, давай, приємно нам.
Як ти сказав?
А?
Навіть що?
Навіть смачно.
Ага.
Все, приємно нам.
Друзі, просто подивіться на цю красу. Зібралася. Я не можу.
Як можна бути такою стильною? Каже, ти вдягся в сірий колір, тому я вирішила бути як ти.
Да, щоб ми було з тобою
Це я хочу бути таким модним, як ти.
і трошки беременним.
Подивіться, не йде, а пливе. Просто пливе. Вся в компліментах, на брендах. Ну, що ж.
Знаєш, що, до речі, я так би думала собі, що якщо б я ну, там, перестала займатися музикою, там, співом і, ну, коротше, ти зрозумів, то я би хотіла займатися луки, типу стилістикою.
Коротше, аграрії луком би займалася дівчина.
<laughs> Людям би луки там підбирала би, чи ходила там по магазинам би з людьми, гардероб їм змінювала. Мені таке подобається.
Окей. Вийшли з Анією прогулятися по Аркадії, а тут такий концерт. Зараз спустимось трішечки поближче, покажу вам.
В этом мире только мы одни. Ялта, август, и мы.
Коротше, приїхали ми в ще один магазин, тому що нічого нормального немає. Ні, ну
Стиль.
как? Ось такий є модний хлопець, що навіть не знаю назву. Балер. Балер. Коротше, не для мене.
Так.
Ну що, хто там?
Не знаю, какой-то курносий нос. Здається, що з локацією ми вже визначились. Тепер ми шукаємо... Ну, дивіться, яка сумочка. Тепер ми шукаємо нам одежу, тому що в мене плаття шиється. Тепер треба одягнути
Хлопчика, да?
майбутнього татуся. Ми вже штани купили, тепер шукаємо якусь прикольну рубашку чи футболку з рубашкою. Так що так. Хочу сказати щось людям.
Я би взяв, звичайно, щось рожевеньке.
Так, ну що, ми отримали конверт, в якому вже указано, хто ж там буде. Діма, ми домовились. Ти що, відкрив його? Ти що, обалдів? Коротше, ми вже вийшли з УЗІ, бачимо вже 3D нашого малюка. І Діма каже, що там копія він вже.
Така гарнюня. Чи такий гарнюнчик? Угу.
Що навіщо робити вже гендер паті, якщо вже все зрозуміло, і він вже бачить, хто там. На вулиці дуже класна погода, все як ми очікували, і напевно ми це зробимо у цю неділю, якщо ми встигнемо все організувати і моя сукня пошиється. Але ти думаєш, що ти вже побачив маленького хлопчика, так?
Там просто обличчя копія я. Просто копія один в один, лише ніс ось такий. Ну, слава Богу, що ніс такий.
Ну все, значить, гарний. Якщо хлопчик, то гарний хлопчик.
Гарний. Якщо дівчинка, то дуже гарна дівчинка.
На тебе схоже тільки, да. Ні, ну може на вашу маму.
Ну, я гарний також, ну, нормальний, да.
Ти гарний, так. Я тобі ще сказала, що я згодна, хай буде очі.
Ось.
Я хочу, щоб очі і взагалі кольором були як в тебе. Все буде <laughs> як в тебе, тільки хай буде ніс, чи як в мене, чи як у твоєї мами.
Може, щоб фігура ще була, як в тебе.
Ні, ну так. <laughs> Ну, якщо дівчинка, так. Фаєр замовили, декор замовили. Ногітки зробили, що треба покраситись, і буде все супер. Сукня шиється.
Ну що, давай показуй вже.
Що тобі показувати?
Я хочу подивитись відео.
Яке відео?
Ну, ребенка, відео ребенка.
Відео ребенка. Ну добре, зараз буду показувати Льоні відео ребенка.
Давай.
І він каже, що це копія він.
В мене є припущення, що це копія дитини, копія я.
<laughs>
Серйозно, не знаю чому.
Ага. А як так сталося?
Ну, я не знаю, це вже питання не до мене насправді.
А до кого? До моїх генів?
До твоїх генів, так. Може, тому що ми з тобою схожі, але дитинка схожа на мене. І в мене є така здогадка, що це, скоріш за все, хлопчик.
Угу. Да, так трішечки, ось так, так хопс.
Отак.
Щось мені здається, що влог вийде набагато раніше, ніж гендер паті, тому гендер паті буде у наступному, але у вас є така змога підписатися, поставити цей дзвоник, і обов'язково в наступному влозі ви дізнаєтесь, хто там, хто там, хто там.
Коротше, ми тільки що трошки врізалися в машину наших сусідів, але ми нічого там поганого не зробили. Тому ми пішли додому. Але такий варіант піти додому незрозумілий, бо почалася тривога. І я ось говорю, а є якийсь сенс іти взагалі додому?
Сенс якийсь.
А Діма говорить, нам треба, значить, купити якусь кладовку у паркінгу внизу. Там поставити двох'ярусні кроваті, <laughs> ліжка. Тоді ми будемо всі лягати спокійно спати, висипатися, а вже зранку підніматися додому. У мене руки не з того місця, і я забуваю, що треба знімати. Ось так. Коротше, в нас є така малесенька собачка. Привіт!
Він лисий.
Він трошки лисик, але він вже заростає, тому що в нього алопец.
Да, він заростає вже 3 роки.
Ну, в нього дуже гарна мордуся.
Прикольно, да?
І він нас дуже любить. Сегодня все приходили и сразу начинали вычислять, кто же, на кого я похожа. На маму мальчика или на маму девочки.
И что? Вывод какой большинство были?
Типа, а поровну как-то, типа, пришли, Анна здесь как рассказала, говорит, как только я увидела в Инстаграме, что ты написала, я сразу представила тебя с Димой и пацана, который бегает и разносит Ньютон. Я говорю, очень хорошо. А можно он не будет разносить? Ну, такой шебутной, типа, неспокойный, как вы, и разносит все. Я говорю, очень хорошо.
Привет. Ты уже подумал, где кроватка стоит, где пеленальный столик? Кстати, мы были в этом, я же таки не договорила.
Проходили с Ленечкой в космосе, ну, сейчас, знаешь, с правой стороны. Там такой няшненький магазинчик, и, да,
Да, там красиво. Там такое все типа, прям как будто для девочки.
ну, симпатичный очень. $600 кроватка, которая на 3, это потолок на 3.
На 2 месяца? Да не, я не хочу. Я хочу, мне кажется, что надо вот эту вот брать прикольную, вот такую, мне нравится, как у Насти, чтобы она еще вот так вот опускалась, поднималась, чтобы можно было к кровати, и плюс он привыкает к этой кроватке, и все, он все там находится постоянно в ней, и все.
Но это потолок на 3. Они все опускаются. Но они ж по-любому вот так это опускаются и подвигаются.
Я вообще думаю, я хотела вот такую сначала, которая сейчас сама ставится на регулятор качания, а потом я думаю, а зачем его вообще приучать качаться? Чтобы потом его все качали?
Ну, в любом
Одна з переваг жити поруч, що зараз на годиннику близько 12-ї ночі, комендантська година, а ось ці люди тільки збираються. Ці люди, так приємно, дякую. Що тут відбувається?
Вазу носим. А таке враження, що ми пили.
квартиру в квартиру. У нас, да. У нас
Особливо ти.
Куба, Куба. Поэтому у меня такой живот.
Так, друзі. Бувайте.
Пока.
Що з тобою тільки що було?
У мене була хвилинка усвідомлення. Apple Watch каже таки: зупиніться на одну хвилинку і подумайте над тим, що вам дуже важливо, за що ви дуже вдячні. Пропустіть це, типу, через себе і потім зробіть якісь там дихальні вправи, і це допоможе зробити ваш день щасливішим.
Аня пішла передавати конверт. Так руки чесалися просто подивитись, що ж там, але поки що таємницю дізнається ось цей дядечка, який буде готувати фейерверки.
Буду робити фейерверк.
Ну, блін, що сказати, Дім?
Що сказати?
Може, є шанс мене ще подивитись чи ні?
Та ні, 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 давай як всі разом.
А якщо б у вас була змога просто подивитись раніше, ніж гендер паті, на моєму місці, так, наприклад, ви б це зробили чи ні? Я до останнього просто, не знаю, в мене руки чесались, до останнього хотів подивитись, але буду чекати, як і всі.
Так, ну що, друзі, нарешті я вже можу видихнути, і вся наша сім'я, тому що ми знайшли локацію для гендер паті. Нам на це потрібно було десь 1,5 місяці. Просто ми так довго шукали, ми все про це говорили. Але це було дуже важливо, щоб зробити це гарно, естетично, мінімалістично в нашому стилі, але не так, як робить хтось. Але гендер паті – це така штука, коротше, коли ну, воно схоже завжди один з одним, ну, там щось таке заурядне в нашій країні не видумаєш, тому що мало що можна зробити. І ми там шукали спеціальні там, ну, скажімо так, прикраси, щоб я не промовилася, про що я говорю, щоб вам було ще цікавіше, щоб вони були не такі, як були там у інших людей, які робили собі також такі гендер паті. І зараз ми вже вибираємо тільки фуршет, вже все замовили, конверт передали, ви бачили.
Все, ми на фінішній прямій. Залишилось ще трошки. Але ж є один цікавий момент, який, я думаю, що ви могли б також з нами обсудити, не знаю, як правильно сказати, обговорити.
Обговорити можна.
Це, по-перше, ви ще не знаєте малюків скільки і не знаєте хто. Можемо це з вами обговорити.
На самом деле всегда очень сложно выбирать подарки, когда ты не знаешь пол ребенка. Это я сейчас говорю про гендер пати. Поэтому нужно всегда покупать что-то такое нейтральное.
Я вот зашла сегодня в детский магазин, не знаю, взяла пока такое нейтральное, но это не то чтобы подарки, это такое стартовое, тренировочное.
Стартовый детский набор.
Стартовое детское тренировочное. Делаем это не тебя. И взяла вот такой вот пледик, мне очень нравится, что он на такое вот утепление.
Угу.
И мальчику, и девочке.
Боже, какая милота.
И мальчику, и девочке подойдет вот такая вот красота.
Боже, эта шапка, она ж просто как кулак. А ну дай. Просто как кулак. Она даже, ну, даже меньше, чем кулак. Прикол.
Ну, давай как бы носочки тоже так мальчику и девочке подойдут.
Все, робочий день завершився, і ми йдемо додому, повний кабінет квітів. Так приємно, що навіть наша підписниця з Ютубу Анна Марія Еріш прислала ось такий гарний букет.
Так. Це не цей.
Це не цей, ну, схожий на цей.
Але білі також тюльпани, я їх обожнюю. Я не знаю, як вона знала, але це дуже прикольно. Так, ну що ж, зараз буде подія року, тому що <laughs> зараз подія року.
Прям зараз? Фіга собі.
<laughs> Я не про наше весілля, не про гендер паті. Я вмовила, просто вмовила Діму тільки що, так як ми сьогодні просто якимось чудом вийшли з офісу, а ще дуже світло, ну як світло, ну так, нормально, коротше, ще не темно, так скажемо, поїхати до моря. У нас дуже гарний є такий пірс. Ну, взагалі,
Пірс? Ми прямо на пірс з тобою підемо?
а що, ні? Нельзя?
Та ні, нащо?
Ну, то ми подивимось. Ну, коротше, дуже прикольне є місце, прямо біля центру, біля нашого офісу, де такі там фонтанчики, я не знаю, чи вони ще, чи вони вже працюють.
Вже.
Ну, коротше, ну там дуже прикольно, там класно так видно море, і ти прямо ходиш, ну прямо над водою. Там є прикольні хот-доги, я ще про це подумала. Ось.
Що?
Можна? А я боюсь.
Поки ця дама йде за сосискою,
Я вам покажу, які гарні місця є в Одесі. Тут же море, це, до речі, пляж Ланжерон.
У мене 14%, мені треба встигнути купити сосиску.
І ну, все ми встигнемо. Подивіться, яка краса просто, друзі. Це неймовірно. Я останнім часом дуже рідко гуляю десь в таких людних місцях, тому що не на часі, не можна, не треба.
Взагалі не гуляю.
Але я подумав, хай йому грець.
Мені здається, що ти тут 2 роки не був.
Я 2 роки тут не був, до речі, да.
А що?
Хай йому грець. Ось пішов і зараз куплю собі сосиску, буду підіймати настрій.
Ой, покажи, покажи, як прикольно, да?
Да, і тут гарно теж. Да. Все стало ще гарніше. Анічка, я, здається, придумав. Ставай тут, будемо робити гендер паті. О, дивись, рожевий.
А там є синій.
Є і синій?
Да.
Ну ладно, тоді не канає. Ну, вже синій. Яка різниця?
Дімочка, це вже і так забагато. Все, побачимося в наступному відео.